Понеділок, восьме квітня, я вже дуже давно не виходив в прямий ефір. Хочу сьогодні поспілкуватися з вами. Думаю, є кілька цікавих тем, про які можна говорити, які вам можуть бути цікаві. Ну, ми бачимо, що зараз а, наші вороги активно атакують Харків, і це, мабуть, така не дуже втішна ситуація, не дуже гарна новина. Ми бачимо, що ну, все-таки намагається зробити так, щоб місцеве населення покинуло Харків. І я думаю, це одна з таких стратегій Путіна, як залякати і Україну, і Європу, понизити наш моральний дух. Тому я сьогодні поговорю про іншу сторону, про те, що все-таки вселяє оптимізм, все-таки дає нам віру в те, що скоро все буде значно краще, ніж зараз. І почну з того, що минулого тижня в Україну повернулася Zara. Тобто це серйозний глобальний бізнес, багато хто е, знає цей бренд, багато хто використовує одяг від цього бренду. Цей бренд минулого тижня повернувся до України. В Києві відкрилося цілий ряд магазинів Zara, там були великі черги. І для мене це дуже гарний сигнал про те, що раз такий бізнес повертається в Україну, ну він як мінімум очікує, що в Україні все буде добре, ситуація буде покращуватися і буде стабільність. Другий індикатор, який мені теж дуже подобається, я десь у березні помітив, що інстаграм-сторінка аеропорту Бориспіль Київського почала якось так більш активно описувати новини, події, стала інформувати про те, що обговорюють відновлення польотів в Україну, що якісь там авіакомпанії укладають договори з аеропортом Бориспіль про те, що буде відновлено авіасполучення, про те, що там MasterCard, Visa укладають якісь контракти з аеропортом Бориспіль. І для мене взагалі це такий дуже-дуже приємний сигнал, як на мене, не дивлячись на те, що ситуація неоднозначно непроста. Все-таки, коли ми починаємо говорити про те, що буде відновлене авіаційне сполучення, хай буде там не завтра, не післязавтра, але тим не менше це означає, що Україна намагається думати про повернення до нормального життя, готується до повернення до нормального життя міжнародні компанії. Но все-таки я вважаю і Зару, там і Візу, і MasterCard, і авіакомпанії – це потужні компанії, які користуються досить якісною аналітикою, досить якісними прогнозами. І якщо вони вже почали обговорювати процес відновлення повноцінної роботи в Україні, то для мене це дуже такий позитивний сигнал. Я думаю, я поділюся. Так само є інформація про те, що японські інвестиції повертаються і набирають таких більш навіть потужних обертів в Україні.
Ви всі знаєте, що японці – це одні з таких найбільш прагматичних бізнесменів, і навряд чи вони будуть будувати завод чи будь-які інші гроші інвестувати в країну, де є загроза, що ці речі будуть там знищені внаслідок якихось військових дій. Тому, з моєї точки зору, зараз, восьмого квітня, є певні позитивні сигнали про те, що ну, все-таки ситуація змінюється на користь України. Звичайно, що є кілька сценаріїв, як це має завершитися. Є там мрія українців про кордони дев'яносто першого року, є така більш реалістична думка про кордони двадцять четвертого лютого двадцять другого року, ну і є там ще якісь альтернативні варіанти, але тим не менше, кажу, коли бізнес, який є прагматичний, який не готовий зайвий раз там а, йти в країну, де є війна, повертається в Україну, ми розуміємо, що Україна все-таки має шанси на якийсь успішний вихід з даної ситуації, на відновлення економіки, на відновлення бізнес-зв'язків. І для мене, кажу, не дивлячись на те, що є неприємні е, ситуації там в тому ж Харкові, де ну, просто ворог нещадно атакує, тим не менше є позитивні речі, ну, зокрема в Києві, з поверненням бізнесу, з поверненням е, якихось таких гарних новин про аеропорт Бориспіль. Ще сьогодні хочу поділитися з вами. У мене сьогодні так дуже цікаво почався ранок. Я там замовив деякі речі, зранку приїхав кур'єр і каже: о, а я вас бачив в соціальних мережах. Я розумію, що ну, не зовсім моя цільова аудиторія, але завдяки тому, що ми з вами спілкуємося, я взагалі вважаю, що дуже важливо спілкуватися з людьми, говорити людям свої думки, слухати, що люди кажуть у відповідь, і тоді можна, по-перше, і допомогти один одному, і підтримати один одного, і щось один одному нове розповісти, там, чи якісь банальні речі, який фільм подивитися, чи якісь глобальні речі, як правильно вчинити в тій чи іншій ситуації. І кажу, завдяки соцмережам, завдяки нашому спілкуванню, я розумію, що навіть ті люди, яких я ніколи особисто не бачив, не знав, навіть жодних шансів не мав побачити чи поспілкуватися, от вони чують наші думки. І так само я буду дуже вдячний вам, якщо ви будете якось реагувати на мої відео, на мої ефіри. Я буду намагатися робити це частіше. Якщо є якісь теми, про які вам цікаво поспілкуватися, теж буду радий, якщо ви будете писати це чи в коментарях, чи особисто. Іра, привіт, радий, що ти, ти знаєш, чому я це роблю. Дякую, радий, що ти пишеш. Тому, друзі, я не хочу сьогодні довго, я все одно так буду якби набирати оберти, але кажу, хотів почати тиждень з позитиву, з того, що вбачаю в тому, що Zara повернулася в Україну. Дуже добрий, дуже позитивний сигнал. Так само, як і кажу, активність можете всі зараз в Інстаграмі там чи в Фейсбуці перейти на сторінку аеропорту Бориспіль і просто почитати новини, які там є, і подивитися, що авіакомпанії, кажу, платіжні мережі спілкуються з аеропортом і обговорюють повернення до нормальної співпраці, повернення до роботи нашого аеропорту. А для мене особисто, я був двічі, до речі, вже був на курсі ен ел пі, і вперше минулого року в червні, і ми там обговорювали, що ж особисто, тобто є глобальні речі, що таке закінчення війни, а що таке особистий якийсь такий індикатор того, що Україна перемогла. То от для мене особисто дуже мені сподобалася думка про те, що відновлення польотів з аеропорту Бориспіль, тобто коли я з Борисполя зможу кудись полетіти, я особисто, як чоловік військового призовного віку, коли я зможу полетіти з Борисполя, то це для мене буде означати, що війна закінчилася і що Україна перемогла. Тому, друзі, на цій ноті завершу цей коротенький ефір. Дякую вам за те, що подивилися. Дякую вам за те, що е, даєте якийсь зворотній зв'язок, і буду спілкуватися з вами частіше. Всім гарного тижня. Сьогодні, до речі, такий особливий день. Сьогодні буде сонячне затемнення. Це день, коли такі цікаві енергії будуть працювати. Тому от, будьте позитивні і, знаєте, мабуть, сьогодні дуже гарний день почати робити щось добре, щось хороше. Тому всім гарного дня, гарного тижня, хорошого настрою і віри в нашу перемогу. І робити щось обов'язково для нашої перемоги, чи донат, чи якесь покращення самого себе, чи покращення свого оточення. Це теж вклад в перемогу України. Ще раз дякую, гарного дня.